До уваги пацієнтів, які давно не були у свого сімейного лікаря, інформація. З 1 березня 2025 року всі декларації, які не пройдуть верифікацію, будуть визнані неактивними. Це означає, що пацієнти можуть втратити доступ до гарантованих державою медичних послуг. Отже, сьогодні ми будемо розбиратися, кого торкається це питання, що скажуть там сімейні лікарі, що робити тим, у кого є такі декларації. І допоможе мені в цьому питанні розібратися наша гостя. Це лікар загальної практики сімейної медицини другої міської лікарні Чернігова Оксана Кальдяєва. Пані Оксано, вітаю.
Доброго дня. Ну, трошки зроблю пояснення стосовно цього питання. Дійсно, Національна служба здоров'я протягом 2024 року зробила звірку даних, які є в деклараціях пацієнтів, з тими даними, які є доступні до Національної служби. Тобто це дані ідентифікаційного коду та дані, паспортні дані. Якщо ці дані не збігаються декларації і в записах різні дані, то ці декларації треба перезаключити. Це не дуже тривала процедура, але її треба зробити. І також пацієнти, які не зверталися до лікаря протягом останніх 3 років, теж мають звернутися до лікаря. Лікар зайде на сторінку, проведе якийсь мінімальний огляд, і таким чином ця декларація теж буде верифікована. Ну, як я вже сказала, що перше, хто має звернутися, це ті люди, які змінили свої дані. Наприклад, це може бути люди, які змінили своє прізвище. Ну, частіше це бувають жінки, які вийшли заміж, або з інших причин змінюють прізвища. Це люди, які змінили паспорт. Був, наприклад, книжечка, стала ID-карта, або ID-карта одна закінчилася, інша ID-карта і не збігаються. Або це ще можуть бути люди, які заключали на самому початку у 2018 році декларації, і тоді ідентифікаційний код десь протягом півроку був не обов'язковий, і ми його не вносили. Тому теж може не бути. Ну і обов'язково тим людям, які не були 3 роки, бо дійсно ці декларації будуть неактивними. Що це значить? Це значить, що декларація буде якби числитись за лікарнею, але на цю декларацію не виділяються кошти, зовсім ніякі. Тому, будь ласка, всі, хто не був у лікарів або змінили якісь дані в своїх паспортних даних, зверніться, будь ласка, до ваших сімейних лікарів. Бажано це зробити найближчим місяцем, протягом останнього тижня січня, протягом лютого місяця.
І ці списки нам цих пацієнтів приходили періодично, і ми передзвонювали, але є, на жаль, такі пацієнти, які змінили телефони. Ті телефони, які в деклараціях, вони є нечинними, і тому ми не мали змоги дозвонитися до цих пацієнтів, щоб повідомити про те, що треба переукласти декларацію. На жаль, ті пацієнти, які згубили телефон, або так трапилося, що там номера цього немає, це неможливо зробити за один візит. Тобто треба буде спочатку написати листа до Національної служби з проханням змінити номер телефона. Національна служба розгляне цей лист і протягом кількох днів прийде повідомлення, що можна змінювати номер телефону. Тоді на наступний візит змінюється і номер телефона, і проводиться редагування даних персональних в декларації.
Отже, я так зрозуміла, пані Оксано, що ті, хто давно не були, або мають зміни, як ви сказали, в паспорті, або змінили номер телефону, таким людям треба самим звернутися, або їм вже зателефонували, так? Тобто за такими списками лікар також сам може, або медсестра може телефонувати, попередити.
Да, є такі люди. Протягом з жовтня місяця нам надходили списки від Національної служби, перечень людей, у яких є різниця між даними в декларації і даними, які там, ну, в реєстрах. І ми їм телефонували, крім тих людей, які, ну, кому ми не могли дозвонитися, або, наприклад, десь останній місяць, наприклад, що це зміна, наприклад, була у грудні чи, може, в кінці листопада були зміни якісь дані, то у нас цих даних, на жаль, на сьогодні немає.
Угу. Отже, тут або проявити відповідальність і власно перетелефонувати лікарю, проте всім не потрібно зараз звертатися, якщо людина постійно відвідує свого сімейного лікаря.
Хто ходить до лікаря регулярно, ну, це більше люди, які мають якісь хронічні захворювання, або проходили якісь медогляди, або щеплення проходили, і вони протягом останнього, ну, року зверталися, і лікар не телефонував, їх не змінювались ніякі дані, то, в принципі, бігти до лікаря не потрібно. А якщо вже не були 3 роки, то бажано прийти до лікаря і уточнити свої дані, бо ця декларація буде неактивна.
А якщо зараз хтось перебуває за кордоном, як їм тоді бути?
Якщо люди знаходяться за кордоном і є можливість лікарю зателефонувати або написати в Вайбері, наприклад, що я такий-то, такий-то, в мене нічого не змінилося, то є така форма, як зв'язок з пацієнтом засобами зв'язку.
Лікар може поставити, ну, що зв'язували з засобами зв'язку. Якщо, наприклад, за кордоном щось змінилося і є можливість отримати смс-ку на той телефон, то можна це зробити і засобами зв'язку, тільки надіслати фотографію, ну, щоб лікар міг змінити, наприклад, якщо там змінився паспорт, щоб уточнити ці дані. Якщо вже так трапляється, що людина за кордоном найближчим часом не планує повертатися, ну, тоді не буде іншого виходу, як декларація стане неактивною.
От в такому випадку тоді, якщо вона не активна, людина не знала, забула, не читала ніде, ніде не чула нашу програму, не подивилася, що робити в такому випадку? Пройти до того ж сімейного лікаря і перезаключити декларацію?
Якщо людину влаштовував її сімейний лікар, то як вона повернеться в рідне місто, чи де в неї була декларація, треба звернутися до сімейного лікаря і її поновити.
Отже, наприклад, якщо нас хтось не почує, не подивиться цей сюжет, цей ефір, і людина прийде вже, от, скажімо так, в березні місяці до сімейного лікаря, і лікар скаже, що ваша декларація неактивна, то одразу тут на місці і можна буде перезаключити.
Так, але треба з собою мати паспорт, ідентифікаційний код і телефон для того, щоб, ну, внести ці всі дані. Якщо людина ходить регулярно, лікар або лікар зателефонував і пацієнт прийшов і були уточнені всі дані, вони всі збігаються з тими даними в реєстрах, паспорт ідентифікаційного коду. Якщо це просто адреса проживання, то це не має значення, бо в декларації на сьогодні ми не вносимо прописку, ми вносимо тільки адресу, де пацієнт мешкає. Тому якщо ви змінили прописку, йти до лікаря не треба, це не має ніякого значення. Має значення, якщо ви змінили, наприклад, паспорт, ну, якщо ідентифікаційний код, там є помилки, бо інколи буває таке, що, ну, наприклад, там остання цифра, наприклад, була 9, а автоматично поставили нолік, ну, не тому, що там швидко набирали і цифри поряд. То тоді там трошки складніше, але ці всі питання треба вияснити, бо тоді, як коли людині треба буде лікарняний листок або якийсь сформувати електронний документ, то це буде неможливо.
Угу. І тоді цю процедуру, яку ви описували сьогодні раніше, треба буде наново проходити з реєстраціями, переперевірками, з Національною службою здоров'я, зокрема, так?
Розумієте, ті декларації, які не верифіковані були, ну, от їх як там виявляли, тобто протягом березня, протягом січня місяця і лютого будуть доперевірятися ці декларації.
Угу.
Тобто, якщо ви знаєте, що десь якась зміна є, то краще прийти, не чекати. Бо ці декларації, наприклад, які нам прийшли звіти у жовтні місяці, і вони вже були з помилками, і ми не змогли дозвонитися до людей, то ці декларації вже на сьогодні не оплачуються Національною службою здоров'я для для лікарень, для первинної медичної допомоги.
Угу.
Тобто планується закінчити оцей період, ну, повністю перевірити всі ці декларації. І люди, які не були, вони теж ці декларації не будуть, тобто, ну, як лікарня не виконує свою функцію стосовно цих людей, і тому не, ну, тобто не надає ніякі ні консультативні послуги, ніякі, то не будуть отримувати за це кошти.
Отже, на ближчі тижні треба все ж таки подумати, так? Подумати, чи не змінилося щось у людини, або просто перетелефонувати, перевірити. Але в будь-якому випадку ситуацію можна виправити буде потім.
Звичайно, нічого такого незворотнього не станеться, але краще для того, щоб, наприклад, не було такого, що ви тривало не були у лікаря, у вас не було ніякої потреби, ви змінили паспорт, лікар не, ну, або вам телефонував і ви змінили номер і не змог, то тоді ви приходите до лікаря, вам, наприклад, треба сьогодні видати лікарняний листок, у вас немає в декларації ідентифікаційного коду, та й ви ще змінили номер телефона, то це піде тиждень на те, щоб зробити цей лікарняний. Вас будуть на роботі питати, чому у вас немає цього лікарняного, де ви ходите, чи у вас прогул. Лікар не зможе внести цей ідентифікаційний код, бо треба спочатку написати листа на Національну службу, щоб дали дозвіл.
Ну так, ви говорили, що це складна процедура, вона просто тривала в часі.
Ну, це складна процедура. Да, і для того, щоб не мати ніяких неприємностей в майбутньому при формуванні будь-яких електронних документів, треба це прийти і зробити вчасно, і тоді ніхто не буде, ніякого не буде дискомфорту при оформленні документації.
Угу. Ну і люди за кордоном, які перебувають, вони можуть зателефонувати також, і це можна вирішити не приїжджаючи безпосередньо, а просто надати скрін або фотографію документа, щоб лікарі тоді безпосередньо самі внесли зміни в систему, в декларацію.
Да, головне, щоб пацієнт надав документацію, і він міг, бо там, коли вносиш документацію, тоді приходить смс, щоб пацієнт отримав цю смс-ку і відправив лікарю. І тоді все.
Якщо особи ВПО.
Якщо особи ВПО, ну, по-перше, вони можуть, ну, якщо вони звертаються до лікарів і там вивірена вся інформація, це не має значення, ВПО вона чи не ВПО, бо для декларації місце перебування не має жодного значення. Має значення прописка і має значення паспорт, ну, номер серія паспорта.
Угу. Дані паспорта.
Якщо так трапилося у людини, що, наприклад, у неї там якась пожежа, були втрачені документи, і вона отримала новий паспорт і має новий телефон, то якщо є можливість, ну, якщо вони, може, перезаключили за місцем цього перебування сьогодні декларацію, то ну, звірити з лікарем, чи все там, ну, є правильно. Бо, на жаль, наступний етап, коли пацієнти йдуть до вузьких спеціалістів, там створюється план лікування. І цей план лікування обов'язково приходить на номер телефона. Якщо він не приходить на номер телефона, то зробити візит до вузького спеціаліста з подальшим формуванням направлень неможливо.
Угу.
Тому дуже важливо прийти і перевірити оці дані. Все рівно вирішувати питання по зміні даних і по зміні номеру телефона ви будете вирішувати у сімейного лікаря.
Угу.
Бо Національна служба може допомогти змінити це, якщо є помилка в ідентифікаційному коді. Тоді ми пишемо письмо на Національну службу, бо без її дозволу ми не можемо змінити ідентифікаційний код. Всі інші питання ми можемо вирішити у сімейного лікаря.
Отже, звернутися до поліклініки, до лікарні і не зволікати часом.
Так. Особливо, ну, ми ніколи не знаємо, коли може трапитись якась ситуація термінова, і нам треба буде або консультація така, або інша, або, ну, той же самий лікарняний листок.
Пані Оксано, дякую вам за розтлумачення стосовно цієї ситуації. Я думаю, що така шпаргалка зараз буде у людей. І, в принципі, всі, хто почують, побачать, я думаю, що вони зрозуміють, чи треба їм звертатися до сімейного лікаря, щоб щось там виправляти і змінювати в декларації. Дякую вам за сьогоднішню.
Я теж так думаю.
Так, дякую за сьогоднішню розмову, але, як завжди, запрошую в нашу студію до інших ефірів.